Слава Господу нашому Ісусу Христу, брати і сестри, за тую велику радість, за тую велику можливість, яку ми маємо ще сьогодні розділити спільно. Це служіння, подячне служіння, тому що єдиний, хто достойний цієї хвали і подяки, це є наш Господь Ісус Христос. Колись, ходячи по цій землі, його учні запитали, як нам молитися, як взивати до Отця Небесного, щоб Він нас благословив, щоб Він вийшов десь в різних тих наших нуждах нам назустріч. Господь дарував їм просту молитву «Отче наш», яку кожен з нас молиться або повинен молитися, де ми читаємо такі слова «Нехай буде воля Твоя». Коли Ісус Христос прийшов і сповнив волю Отця, йому було тяжко це зробити, коли над ним давліли і тяжіли оті різні випробування такі, треба було нести хрест, треба бути було бичованим, побитим, але він сповнив тую волю Божу. Воля Божа для нього була така, але ми прочитаємо, про що говорить апостол Павло для нас і що є воля Божа для нас. Він каже в посланні до Римлян, 12 розділі, що воля Божа добра, приємна і досконала. Тобто нічого кращого бути не може, бо вона є добра, приємна, досконала. Досконала в Слові Божому значить так, що досконалити вже краще зробити ніхто нічого не зможе. В книзі «Послання до Солунян», до чого я просто підводжу, так, до сьогоднішнього служіння, ми читаємо у 5 розділі, де знову ж апостол Павло, згадуючи, що таке є воля Божа, каже до нас 18-м віршом: «За все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі». Тобто воля Божа для нас в тому, щоб ми були вдячними, щоб ми були вдячними Богові за всі ласки, доброти, за всі ті милості, які Він являє над нами, які являв до того, які ми бачили на своїх дорогах, які не бачили. Ми сьогодні стоїмо і бачимо перед нас є розставлено багато різних овочів, багато різних фруктів, всілякого достатку, що породила і дала земля. Ніхто, я ніколи не бачу, щоб десь хтось якесь зібрання, якусь церкву привіз того, що досягнуло на сьогоднішній день людство, якусь супердорогу машину, якусь дуже дорогу техніку, якийсь останній телефон чи тому подібне. Тому що воно має все своє місце в нашому житті, але воно не спасе тебе в час, коли прийде, не допусти Господь, якийсь голод. Сьогодні є великі міста, і я деколи задумуюся, як живуть такі мегаполіси, як Токіо, як Мехіко, де є десятки, а де й два десятки мільйонів людей. І скільки то їжі потрібно, щоб їх прогодувати, такі міста. Я так чисто для цікавості споглянув, виявляється, на таке місто, як Нью-Йорк, треба 30 мільйонів тонн їжі. Ми уявимо собі, скільки тонн їжі треба тільки на одне місто. А якщо земля не дасть якогось свого плоду, повірте, завтра буде продано все. Продадуть всі будинки, всі найкращі машини, віддадуть заводи, бо це вже вказано в Слові Господньому, таке вже людство проходило. Коли не буде що спожити, коли не буде куска хліба вдома, то все буде рахуватися за ніщо, тільки би людина просто була прогодована, була прокормлена. А хто дає це все нам? Якщо Господь не после, і каже Боже Слово, раннього дощу, якщо не после пізнього дощу, якщо не дасть десь помірної теплоти сонця і не буде вирощено того плоду, то можна залишитися тоді і перебувати в голоді. Ми не обманемо Слово Боже, коли учні запитали про останні часи, які вони будуть. І Ісус Христос дає їм відповідь, що в останні часи будуть війни, будуть голодомори, буде мор, тобто різні хвороби. Можна задати собі також питання, ну хіба, брате, не відбувалося то на протязі тих 2000 років, про які, коли вже Христос перебував на тій землі. Та були страшні війни, була набагато страшніша війна, яка проходить зараз, де гинули десятки мільйонів людей, де були страшні каліцтва. Дуже було багато вже подібного і багато що проходило. Правда, Ісус Христос і апостоли кажуть, що останні дні то від того часу, як вони проходять. А сьогодні з особливою такою інтенсивністю пришвидшилося життя. Ще років 100-120 ходили і воювали там якимись стрілами, луками, мечами. Наскільки сьогодні прогрес пішов вперед, до нас летять за тисячі кілометрів ракети, вони падають з небес, але вони сіють смерть, вони несуть смерть. Тим не менше, я вдячний Богові, що Господь милує якось наші міста. Так, є багато загинувших. Серед нас, я бачу, є декілька військових. Їм особлива подяка, тому що Господь колись був милостивий до нас, що та чужина навала того війська не пішла в 14-му році. В 14-му році та країна була беззахисна. Тоді не було якоїсь армії, ніхто не міг воювати якось достатньо цілком, але Бог милував. І ми сьогодні повинні просто дякувати і розуміти, і бачити Божу руку, що Господь був милостивий до нас тоді, щоб ми не були звойовані. Бо вже в 22-му році вже десь і армія була навчена, вже десь Господь дарував якесь розуміння і зберіг, відвів ті війська із півночі. Сьогодні лежить страшний вогонь ще, на жаль, на сході нашої країни, але все одно ми дякуємо Богові, бо ми знаємо, що Він милостивий, що Він люблячий, що свій час Він відведе і цей страшний вогонь війни. Незважаючи на ті події, як казав вже брат Тарас, ми маємо в великому достатку в наших домах хліба і води, ми маємо світло, ми маємо тепло, і все пізнається в порівнянні. Якщо би сьогодні когось перенести, і десь він там побував на півдні чи на сході, де люди поневіряються, де втікають, де проходять десь по всяких підвалах і ховаються, можливо, тоді би й оцінив і з більшою вдячністю приходив і розумів, що таке воля Божа і досконала, яку не можна поправити, яку не можна ніяк вдосконалити, що вона є для кожної людини, і з якою вдячністю би ставав тоді коли би, напевно, поховався і перебував трошки під обстрілами. Я думаю, що дуже мало з нас, хіба бачу хлопці військові, можливо, вони десь то відчули. Особливо подяку маємо щодня складати і за них, щоб Бог беріг їхнє життя. Маємо розуміти, що також війна, і не всі її пройдуть, і не всі проходять, і щодня, на жаль, є загинувші. Мусимо просити і за них, щоб Бог дарував поки життя в їхніх ніздрях ще також і їм покаяння. Тарас вже згадував також, є на сторінках Писання певні місця Писання, де згадується і про тих 10 прокажених, що небагато з них, тільки один чоловік повернувся для того, щоб скласти подяку. І не раз задумаєшся, а чи за все склав подяку. Їдеш по дорозі, складаються різні ситуації, бачиш ДТП, порою страшні ДТП. Я колись працював в такій дорожній системі, де приходилося виїжджати на ДТП, і ти бачив сльози батьків, бачив сльози там рідних, коли вже склалася подія, а подія десь закінчилася чи смертю. Ми бачимо, коли то стається, якщо з кимсь, а якщо не допусти Господь, ми не будемо вдячні і не станемо зранку, сідаючи за кермо свого автомобіля, і просто не подякуємо Господові за те, що Він нас беріг, і не попросимо, щоб Він нас в дальнішому зберіг, щоб такого не склалося, з молитвою подячною. Подякуємо за всякий достаток, який Він благословляє і благословляє, який ми бачили, а який порою і не бачили на наших дорогах. Щоб Господь тому вразумив, допоміг, щоб ми десь пильнували на своїх дорогах зі вдячністю приходити в наших молитвах. Далі молитва «Отче наш» продовжується і каже, дай нам хліба нашого насущного. Тобто тій молитві ми також завжди займаємо, щоб Господь благословив і дарував нам цього хліба. Тому що як Він не поблагословить і не зародиться, ніхто і нічого в нас не врятує від якоїсь голодної смерті. Бо хліба, як не дарує Господь, ми ніде не знайдемо. В своїх серцях ми сьогодні, можливо, можемо думати, в принципі, в мене є якісь серйозні маєтки, є якийсь серйозний достаток, є це чи інше. І хто-хто, а я десь, може, пройду, я десь, може, прорвуся. Може, так і буде. Я не бачу всього, але бачу ще Господь, але я бачу, яка є воля Господня. На кінець я би хотів поділитися ще один коротким прикладом. Один з братів таких виїжджав, він не з України, він з Польщі колись в Канаду. Приїхавши туди, в нього не дуже складувалося відразу, не йшли якісь справи, були годі зводити кінці з кінцями, врешті якусь розпочав якусь справу, десь вона мала якийсь певний успіх. І він просто почав віддавати на діло Боже. Він почав жертвувати, бо він десь побачив в тому руку Божу.
Пізніше, коли він став дуже багатим, він зрозумів, що все для нього зробила рука Господня. Він вже не десяту частину, а він 9 десятих віддавав для того, щоб продовжувалося і росло діло Боже. Так Господь відкрив його серце, так його поблагословив і так йому дарував. Нехай буде благословений кожен з вас, хто приходить, хто дякує, хто бачить руку Божу на своїх життєвих дорогах і дякує за будь-яку дрібницю. Коли ми йдемо по дорозі, ми бачимо порою людей з різного роду недостатками, хтось сліпий, хтось без руки, хтось без ноги. Особливо в цей час війни він теж буде складний і будуть різні виклики, будуть потребувати допомоги. Ці люди не стільки, можливо, фізично, скільки всілякого підкріплення духовного. І ми сьогодні вже повинні просити і дякувати Богу, що Він нас тому благословив, що ми були сильні, що ми були розумні і мудрі, з теплотою приймали такі душі, які потребують цієї допомоги, бо то свій час явив над нами наш Господь. Він нас обігрів, Він нас привів, Він нас став для нас тим батьком духовним, який хоче, який дарує нам життя вічне. Хай Господь благословить, хай Господь провадить кожного з вас, щоби особливо зранку, особливо ввечері, ви знайшли просто декілька хвилин і з подякою звернулися до Господа за все, що Він вас поблагословив і що Він дарував, і Він буде благословляти ще більше. Розкажу ще одну історію, вчора розказував її у нас зібранню, знаєте, то вже більше звертання таке, коли порою люди вже увірували Господа, прийняли Його в своє життя, слідують за Ним, но тим не менш допускають також певну зухвалість. Стався такий випадок, він був в Сполучених Штатах, молоді люди їхали на пікнік, і старша жінка, матір одного з них, каже: браття і сестри, та ви би хоча б попросили, щоб Христос супроводжував вас, що Він охороною перебував там, де ви поїдете, дорога десь не близька. Ну і по дорозі сталася страшна ДТП, вони перед тим сказали: ви знаєте, мамо, для нас, для Христа нема місця хіба в багажнику. І уцілів, на жаль, тільки багажник, а в ньому вони везли навіть сирі яйця, і ті яйця збереглися. Раз не знайшлося місця Христу з ними, то знайшлося в багажнику, а там все збереглося. Так що будьмо вдячні, хай Господь милує, хай провадить кожного з вас. Ім'я Його хай буде благословенне. Амінь.